Мілан, Італія – одне з найбільш секулярних міст Європи. Вражаюча архітектура, дивовижна музика, магазини та мода задовольнять всі ваші душевні потреби. Так вважають мешканці цієї місцевості. В Італії мешкають шістдесят мільйонів людей, і лише один адвентист приходиться на шість тисяч дев'ятсот осіб. Церква адвентистів, на жаль, не зростає.
Ми живемо в дуже секуляризованому суспільстві, і це значною мірою впливає на церкву. Важко достукатись до людей, які вважають, що їм не потрібні ні Бог, ні релігія. Нам необхідна стратегія, щоб здолати упередження та забобони. Це виклик, але ми вже бачимо результати наших зусиль.
Найкраща зброя, яку Бог дав своєму творінню, це молитва. Завдяки їй ми можемо перемагати та використовувати силу Господа.
Далеко від Мілану розташовано місто Бергамо. Кожної суботи тут зустрічаються члени невеличкої громади церкви адвентистів сьомого дня. Збираються вони в невеличкому будинку. Декілька років назад громада була зовсім маленькою і кількісно не зростала. Керівники церкви запропонували створити малі групи, щоб молитися про можливість проповідувати людям. Члени громади збирались декілька разів на тиждень в своїх домівках. Вони вивчали Біблію, щоб краще розуміти Ісуса та Його любов. В малих групах члени церкви молилися про те, щоб Господь послав їм людей, яким вони могли б розповісти про свою віру. Зустрічі тривали декілька місяців, і невдовзі з'явились перші відвідувачі – співпрацівники, друзі, люди, які шукали більш глибокий сенс життя. І церква почала рости. На уроках суботньої школи вони разом вивчали Слово Боже, а останні п'ятнадцять хвилин присвячували молитвам в групах. Просили Господа привести до церкви ще багатьох людей, які дійсно шукають істину. Незабаром кількість членів громади зросла вдвічі, так, що невеличке приміщення церкви стало тісним.
На даний момент в цій церкві одинадцять рукопокладених служителів і кожен з них є керівником малої групи. Планується збудувати ще одну церкву поблизу міста, щоб церква в Бергамо не була такою переповненою. Це дійсно відповідь Бога на молитви його дітей.
L'Evangelo nel mondo non può chiudersi se il membro di Chiesa singolo, il laicato in generale, quindi la Chiesa e i pastori non hanno acquisito il carattere di Cristo.
Місія євангелізації буде виконана, коли церква в цілому, та кожен її член, зокрема, набуде характер Христа. Тому ми збираємося раз на тиждень, дехто два, три, чотири рази.
Ci si incontra così una volta alla settimana, diventano due volte alla settimana, per arrivare a tre, quattro, cinque volte alla settimana.
І ми приймаємо їжу разом, спілкуємося, співаємо, разом плачемо.
Si mangia insieme, si gioisce insieme, si canta insieme, si piange insieme e il Signore aggiunge di giorno in giorno anime alla sua Chiesa.
Нехай Господь приводить до своєї церкви все більше та більше людей.
Ваша молитовна підтримка місіонерської діяльності надає сили та натхнення таким громадам, як в місті Бергамо, щоб наслідувати характер Христа та знайомити оточуючих з Ісусом. Дякуємо за підтримку місії Церкви Адвентистів сьомого дня.